Вітаю, друзі! Я з України. Зараз приїхала забирати онука. Було тестування з читання. З 98 балів. <laughs> Онучок набрав 98. Клас. Це я зараз вам показую живу загорожу з гібіскусів. Подивіться, як це гарно виглядає. Так, досить щільно посаджені. Не скрізь, але видно, групами висаджували. Різні тут і білі, і бузькові, і рожеві. Всякі-всякі. Гарно. Взагалі тут дуже гарна місцевість. Я тут вперше. З другої сторони кладовища я не буду. А чому не буду? Буду показувати. Зараз. Ось там десь школа. Ну, це старе, старе таке кладовище. Так, там гарно дуже. Все, поїхали. Так, вже приїхали ми до доці на роботу, і тут міскантуси. Знаєте, була в такому чудовому місці. Обов'язково треба буде ще раз туди поїхати. Я була там ввечері, але там неймовірно гарно. Обов'язково хочу поїхати ще зняти для вас, тому що там приватні будинки і дуже багато гортензій. Я не розумію, як я їх раніше не любила. От правда, зовсім. Міскантус. Ну, такий завишки. Зараз я стану 1,80 м. Та ні, більше. До 2 метрів. Я думаю, що це оцей китайський. Тут багато міскантусів. З іншої сторони, дуже схожий міскантус на Gold Bar, але він такий височенький, метр. Можливо, не знаю, можливо, ну, інший клімат, того росте так, таких розмірів.
А можливо, інший сорт. І гортензія. Ой. Ось таке мульчування тут, щепа. Тут дуже багато мульчують от такою щепою. І на дитячих площадках покриття, таке штучне покриття резинове, воно м'ягеньке-м'ягеньке. І в деяких місцях зверху також засипано цим. І прям стаєш, як наче на килим. Дуже, дуже м'якенько, дуже гарно. Там, де гойдалки дитячі, ну, щоб дитинка, якщо впаде, то м'якенько. Не пораниться. Скрізь, скрізь такі, в усіх парках, скрізь, скрізь. Клас. Все, поїхали далі. О, вівсяниця блакитна. Ось там. Це не знаю. Сонечка вам, друзі. Це так гарно. О, там несеться. Он, бачите, я не знаю, на лодці десь там. Де вона? Ага, ось. Коли дивлюся, я, знаючи свою натуру, я така теж, начебто екстремалка, але та, яка боїться. Ой, дивіться, дивіться. З однієї сторони, я б теж думала, дивлюся, думаю, ох, би я так теж покаталась би по хвилям. Але мені дуже страшно. Дивіться, он ще каченята. Де ви там? О, боже мій. Ой, солоденькі такі. Гарненькі. Ух. Тримаю. Дивіться, як швидко <laughs> несеться. Там десь парус. Де, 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 де? О, ось. Сонечко світить мені в очі, нічого не видно.
Ой, лебідь. <laughs> Лебідь. І каченята, і чайки, і ще якісь гуси тут плавають, і лебідь. Як це гарно. Там якийсь завод. Це ми були у дітей. Щось голова так в мене розболілася. Вже зібрались їхати додому. Я кажу, давай проїдемося. Просто хоч так, хоч пару хвилин. Ох ти Боже. Водичка, знаєте, мій покійний тато служив в морфлоті, ну, моряком був. І, мабуть, мені це чи передалось якимось чином, чи що. Я не вмію плавати. Мало того, я води боюсь дуже сильно. Тобто, якщо вода, заходжу в воду і вона трошки вище поясу, у мене починається паніка. Але мене вода тягне. Прям тягне, мені хочеться постійно доторкнутись, мені хочеться посидіти так на бережку і ноги. А тому я вдома дуже мріяла і зробила тоді водойму. Три водойми, <laughs> три водойми у мене. Дуже гарно. Неймовірно просто. А ще, знаєте, хочу сказати, ну, я казала, як мені тяжко, як сумую. Ну, я думаю, що це не треба і казати, це і так всі розуміють, коли залишаєш те, що любила, в те, що вкладала душу, сумуєш, дуже сумуєш. Але завдяки вам, друзі, я зрозуміла одну дуже-дуже важливу річ. Я не буду сумувати, абсолютно не буду, тому що, ну, рослини то посаджені, вони ростуть, і я обов'язково колись особисто їм скажу знову все, як я їм розказувала вдома. Але ви, саме ви мені пишете, показуєте фото рослин, які ви отримали від мене. І я розумію, що в кожному куточку України <laughs> ростуть рослинки, які виростила я.
І це, ну, це щастя, ви знаєте, це дійсно щастя. Тобто мої руки, моя душа, моє серце, воно є скрізь, скрізь по всій Україні і в кожному вашому дворику. Так що я з вами завжди, я вас оберігаю, я вас люблю. І далі, далі буду, друзі. О, Боже! О, Боже! Неймовірно просто! Баклани, дивіться, скільки їх! Я так близько їх ніколи не бачила. Оце ось вони поплили теж. Де, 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 де? Ось. І чайок повно, ось там сидять їх. Їх повно. Такі класні. Де ти там? От. О, так, красуні. А кричать як. О, Боже. Дивіться, оце от все там аж усіяно, не можу більше наблизити. Це на максимумі. На дереві, а там дерева повністю всі в гніздах. А, я не можу. Неймовірно. Просто неймовірно. Отак. Так.
Мамочки! Бакланів так ніколи близько не бачила. Чорні такі, в них такі клювики, як з мішечком. Прикольні. О, о, боже мій. Наче картина.